Всім привіт! І сьогодні я буду розказувати свою життєву історію. Так як сьогодні на фоні буде грати такий, де там я проходжу Geometry Dash, тож погнали! І я хотів розказати одну історію дуже смішну. І коротше, я був друга в гостях. Ми гралися, там бігали собі, нічого не робили. І просто грали в футбол. Ми зайшли в хату, взяли його брата комп без дозвола. Почали грати. Але він був роздітий геть. Не знаю, чого він тоді був роздітий. Коротше, не суть. Напевно, сьогодні буде дві історії. І коротше, і він, його брат, взяв кропиву, почав ганятися за моїм другом і засунув йому кропиву в труси. Це так смішно було і наоборот плачевно. Типа він і типа і больно, і пф, і смішно. Це я не розумію. Це була перша історія. Бо в нас ще куча часу. Так. Друга історія буде про те, як ми були на морі, і там було таке чуть-чуть не предсказуємо далі. Коротше, ми прийшли і оцей. Прийшли на море там покупатись. Мені було років 5. Там ще було в мене три сестри. Одна купалась, вона старша. Коротше, а ні, вона не купалась, чотири сестри. Коротше, одній було так само 6. Ні, одній було 6, а не 5. А другій було, ну, десь 9, 10. Другій було 11, 12, а третій було десь 16, не знаю, наугад казав. І коротше, ми поїхали на море в Одесу. Прям просто все пахне. А я що? А я малесенький ще. Нас оставили, а батьки пішли купатися. Вони різали там кавун. І коротше, там остався ножик. Я взяв той ножик і почав ганятися за сестрами. І казати, що я якийсь там супергерой.
І я майже догнав сестру, але там виліз з води двоюрідної сестри тато і зупинив мене і забрав ножик. І я зараз згадую цю історію і думаю, як він так міг зробити. Це навіть мені в голову, напевно, не прийшло, але таке, блін, я навіть не знав, що так буде. Але мама, коли згадує, то вона сміється і вона каже, що ми це пережили стресом. Це просто був тоді капець. Я не знав. Просто я ще малий був. Ну і ролик підходить к кінцю. Всім пока!